Не те, що вони не хотіли навчатися, в них просто не було де брати цю інформацію. І це нормально, що вони щось не розуміють і так далі. І, і ви уявіть, блін, як важко, як просто неймовірно важко е, змінитися, змінити якийсь свій погляд вже в більш старшому віці, коли твоя особистість сформована. Ну, мені, вибачте мене, капець, як важко <laughs> змінити свій погляд в мої двадцять п'ять, а тут, е, е, ну, тому в, коли людина в сорок п'ять намагається, це дуже мега круто і офігенно. Тому ми підтримуємо і вважаємо, що, ну, це топ. Скажи.
Ні, я погоджуюсь, бо це дуже важко. І враховуючи те, в які часи жили наші батьки, а це були не найприємніші часи, зокрема в обмеженні в інформації. Тобто ми зараз можемо побачити, що там происходить на якійсь вулиці в Зімбабве. Ти заходиш в Google Maps і дивишся.
Ну, я не інтересуюся, але я можу.
Але ти можеш, у тебе є така можливість.
Подожди, подожди, подожди.